Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. І перед нами потужний інверторний генератор відкритого типу М сім тисяч п'ятсот I від японського виробника. Покажу, друзі, такий мощний добротний генератор робочою потужністю сім і два кіловата, пікова сім і п'ять кіловат. Як бачимо, відкритого типу. Сонечко допомагає зі зйомочкою. Покажу його з усіх сторін. Доступ до глушника. Бачите, закрито, щоб руки не обжигти. Тут у нас акумуляторна батарея. Тобто інверторний генератор такий мощний. Він е- запускається з допомогою ручного стартера, з допомогою ключів запалення. Включаємо он і ручним стартером запускаємо. Коли вам потрібно запустити електрозапуском, все одно в он переводимо ключик і з допомогою от кнопочки запускаємо, друзі. Подивимося комплектацію. Йде силова у нас тридцять два ампера, одна шістнадцять амперна чому-то, два набора ключів, так що можна губити. І от такий от адаптер или это, для заряду акумуляторної батареї. Тобто треба акумулятор зарядити, досить удобно. Не треба його знімати, нічого, підключили, запустили інвертор, підключили от сюди і в цей розйомчик уставили, і підзаряджається акумуляторна батарея. Так, да, досить такий Matari. Дивимося, економ режим є, інформаційне табло показує вольти, герци, моточаси, а також е, показано, бачите, ближче візьму процентне відношення, наскільки ваш інвертор загружений, друзі.
Дві шістнадцяти амперні розеточки і одна силова. Досить такий на вид добротний. Так, тут зверху я бачу, ну, я ще не розібрався, бачу датчик. Так що, навірно, количество палива також показує тут на інформаційному табло. Також контрольна лампочка мастила, а, також є, от, показує. Тобто, вся інформація, от, друзі, от тут. От. Такий от інверторний генератор, друзі. Що то схоже я бачив від європейського виробника. Так що, хто подивився дане відео, дивіться наступне, зараз я буду зрівнювати. Просто супер. Ну, у всьому можна знайти плюси і мінуси. Зразу говорю, який тут недостаток. Недостаток той, що немає в комплекті транспортного набору. Як бачимо, от уші є для осі, для колеса все є, а транспортного все є, отут вся інформація, досить гарно все. А все-таки він сімдесят кілограм, друзі. Хотілося, щоб і був транспортний набор, но в даному случаї транспортного набору немає. Друзі, кого зацікавив даний інвертор Matari відкритого типу М сім тисяч п'ятсот I, заходьте на сайт електромотора, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, а також пишіть на Viber. Всім мирного неба, гарних покупок. Чекаємо на електромотори. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Призупинився, просто насолоджуюсь.